Всім привіт! Отже, сьогодні таке буде коротеньке відео, як прикрутити температуру, зменшити температуру бойлера для того, щоб він менше споживав і рідше вмикався. Ну, всі ми знаємо, що зараз ситуація в країні дуже напружена, йде війна з рашистськими окупантами, і вони б'ють по інфраструктурі. Тому є у нас перебої з електрикою, ну, вірніше, їх майже немає, але все ж таки просять економити для того, щоб їх не було. Тому зараз я показую, як трошки прикрутити, зменшити температуру. Отже, є такий у нас тут відділ, викручуємо, дуже воно зручно, однією рукою викручуємо саморіз просто. І ось тут знімаємо кришку. І тут є така так звана панель керування. Ну, в цифрових бойлерах вона дійсно панель. Тут маємо просто термореле. І отже бачимо, зараз в термореле є декілька положень. Це індикатор підключений, ось сам регулювач. Тобто мінімум, оце червоним світиться, це Safety написано. Це транспортувальний режим. Ну і далі йдуть цифри. Тобто 1, 2, 3, 4. Тобто 4 це максимально потужно. Навіть 5 тут. 5. Від 1 до 5. 5 це максимальна температура, максимально потужно працює бойлер. Ну, а 1 це взагалі транспортувальний режим. Отже, якщо у мене зараз стоїть на тройки, він. Цифра 3 це, як то кажуть, посередині. Ну і, звісно, датчик температури теж стоїть посередині. Нам треба зробити його трошки менше. Для цього ми беремо і ставимо, наприклад, не на 3, в кого на 4, там в кого на 5, ставимо на 3, хоча б на одну позначку менше. Ну, мені достатньо буде і на 2. Отже, бачите, я перемикнув на 2, і він вже вимкнувся, тому що для цієї температури він достатньо вже не треба йому більше гріти. Якщо я вмикну, бачите, більше, він буде працювати. Ну, якщо сюди перемкнути, це транспортувальний режим, взагалі він не буде вмикатися. Тобто я ставлю ось на двоєчку і збираємо. Ну і температура, звісно, трошки буде менша. Трошки менше він буде споживати електроенергії і трошки буде простіше нашим електростанціям. Все, збираю до кучі. Тут є, бачите, такі защілки такі, їх треба туди завести і закрити, в принципі. Ось таке коротеньке відео, як зменшити потужність приладів, ну, в даному випадку бойлера, щоб він менше вмикався. І тим самим зекономити електроенергію, тим самим дозволити працювати, щоб електростанції працювали не на максимальну потужність. Все, всім дякую. Миру нам, українці.
Ну і ще хотілося б додати, що ця стрілка в температурному датчику, індикаторі, навіть датчику, досить інертна, і лише через ніч вона почала тільки відхилятися туди у зону холодної води. Ну от наразі зараз вона показує трошки менше, там в мене було чуть більше половини. Ну, вона ще відхилиться, а зараз температура десь води десь градусів 40. Ну, достатньо для того, щоб мити посуд, там, мити руки, вмиватися. Ось так. І ще по техніці безпеки, коли будете тут крутити, ось на цьому лампі індикатора краще вимкнути, звичайно, з розетки шнур живлення, тому що на цьому індикаторі є, коли ви розібрали, є, коли він світиться, присутня напруга 220 вольтів. Тобто тут треба бути обережним, щоб не вдарило струмом. Все. Тепер точно дякую. Вдалих вам економій. Ну і мирного ще раз нам неба, українці.